Всім привіт! Як бачите, на столі в мене стоїть сумка від Batoca, а всередині знаходиться Batoca S4. Саме зараз настав час дати реальний відгук та розказати всю правду про цю машинку. І так, що ж в мене залишилось за цей час в роботі і в якому воно стані, я зараз це все розкажу. В сумочці немає нічого цікавого, вона залишилась в гарному стані, тож відставляємо її в сторону. Так, почнемо з цього ротаційного перехідника до Batoca з платформою 30 мм. Він в мене обмотаний малярним скотчем для того, щоб унеможливити пошкодження сусідніх деталей при поліруванні. Це вам такий лайфхак, як запобіжник. Я використовую його для полірування деталей інтер'єру. Він не так часто в роботі, але тим не менш виручає, коли це потрібно. Тут у нас нічого не змінилось, все працює, нічого не розклеїлось, тут все чітко. Наступна у нас платформа 75 мм, і з нею є певні проблеми. Вони розклеюються. Клей не тримає температуру при поліруванні і просто воно потихеньку починає відклеюватись. Я його клеїв вже декілька разів. Це все було на швидкоруч. Якщо підійти до цього більш серйозніше і вибрати якийсь термостійкий клей, можливо, при ремонті цієї платформи потрібно використати струбцину, щоб воно гарно все прижалося. Або на крайній випадок, якщо ви нетерплячий, ви можете замовити від машинки Flex і не мати собі проблем. Хоча навіть там, якщо чесно, є відгуки, що воно також розклеюється. Тому є така специфіка. Можливо, до ремонту потрібно підійти більш серйозніше, тому що, знову повторюючись, в мене це все робиться на швидкоруч. Поки одна працює, друга клеїться, друга підсихає, потім отак от по кругу вони у мене і ходять. Далі, зарядний пристрій. Він в мене багатостраждальний, тому що він зроблений дуже з жорсткої якоїсь обмотки, і він в мене постійно перегинається і травмується. Цей зарядний пристрій в мене вже на останніх подихах, хоча ще якось заряджає акумулятори, але якщо він вже стане взагалі нездатний це робити, то я просто його заміню. Замовити його можна або в них на сайті, або на тому самому Аліекспресі, в них в магазині, або можна підібрати щось на нашому ринку. Ну, є такі проблеми, це мінус, звісно, мінус так само, як і ситуація з цією платформою. Але я брав цю машинку за 4000 гривень, вона у мене відслужила рік і 2 місяці, і мені гріх взагалі на це скаржитись. Це можна сприйняти як просто розхідні матеріали, тому що будь-який інструмент має зношування і має якісь свої моменти. Так, перейдемо до акумуляторів. Їх досі два, і вони досі працюють і досі заряджаються. Якоїсь просадки в їхній ємності я не побачив. Можливо, тому що їх саме два, і вони по черзі заряджаються. Якщо я побачу їхню просадку і що час роботи зменшився, то я просто їх перепакую і все буде бомба. Можна замовити, знову ж таки, у виробника більшу ємність, але мені здається, що машинка тоді буде не така збалансована та комфортна, тому що інший акумулятор майже в 2 рази більший. Я бачу в цьому певну незручність. Тому поки що працюю саме з маленькою версією акумулятора. Хоча навіть вона йде на 2500 ампер, Тож цього для неї за очі. Перейдемо до самої машинки, а точніше до її зовнішнього вигляду. Спочатку я хотів її вимити, вичистити, щоб вона вся була просто як новенька, але потім думаю, навіщо мені це робити? Зараз я це зроблю, а ви подумаєте, що вона стояла в мене цей весь час на поличці, і я просто здував з неї пил. Тому вона в такому вигляді, в якому я її вчора забрав з роботи. Я не скажу, що її сильно потріпало життя, але є певні моменти. Наприклад, ось тут от гумові ущільнювачі, які створені для того, щоб машинку можна було поставити ось так от. Вони в мене залишились, їх можна приклеїти, але ніяк руки до сих пір не доходять. Сам корпус трішки зносився, все ж таки, але нічого критичного, просто повсякденна експлуатація. Моя основна насадка – це ексцентрик 12 мм. Тут все в мене змащено, ось тут в зоні посадки знаходяться підшипники, тому я там все гарненько промазав, бо китайці з заводу трішки жалкують все ж таки змазки для механічних з'єднань. І хочу одразу вам сказати, що це лише мій досвід. Є багато різних людей, які мають зовсім інший досвід, ніж я. В когось вона працювала неділю і в неї посипались підшипники, в когось вона пропрацювала півроку і в неї щось там дало клину. Мій пристрій постійно трудиться, кожен автомобіль він в роботі, як допоміжна машинка, важкодоступні елементи, стійки, багажник, бампера, всюди, всюди, всюди він працює. Тепер перейдемо до обслуговування і те, що я рекомендую вам зробити в першу чергу. В першу чергу вам потрібно після покупки, як би це абсурдно не звучало, розібрати цю машинку і подивитися, як змазаний редуктор. Тому що в самому початку експлуатації був момент, в мене вона погано запускалась і трішки кряхтіла. Я її розібрав, подивився, що змазка на редукторі розкидана в різні місця, тільки не на редукторі вона знаходилась. І було вирішено спочатку її зібрати і накласти туди. Іншої змазки в мене під рукою не було, тому це був найкращий варіант. Потім через деякий час всю стару змазку я віти вичистив, дав туди нової змазки, і вона почала працювати ще краще, ніж до цього на заводській. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш апарат експлуатувався кожен день і безпроблемно працював, обслуговуйте його. Так, є такий момент, але не забуваємо і про ціну цього апарата. В моєму випадку я його брав рік і 2 місяці назад за 4 тисячі гривень. Майже безкоштовно, насправді, і навіть якщо він в мене зламається, пропрацювавши цей термін, він себе повністю окупив. Але якщо ви будете правильно її експлуатувати та робити її технічне обслуговування, то прослужить вона у вас ще довго. Також багато людей говорять, що вона не тримає оберти при інтенсивній роботі. Для цього давайте проведемо наглядний тест. Я зараз підготовлю реквізит та подивимось, наскільки просідають оберти при натиску та як вона взагалі себе веде. Пробуємо максимальну швидкість, четверту.
Як бачимо, результат у нас досить непоганий, це було доволі сильно, і якщо чесно, то при звичайній експлуатації ми навіть не робимо такого натиску, бо можна на автомобілі наробити вмятин, якщо чесно. Як бачимо, кружочок у нас зафарбувався в чорний колір, ну це стандартно при поліруванні металів. Як бачимо, що при дуже сильному натиску в неї спрацював захист, але вона при цьому не виключилась і знову потім набрала оберти. Тому як для такого малюка цей результат дуже навіть не дурний. На цьому чесний тест і чесний відгук, я думаю, можна завершувати. Якщо у вас з'явились якісь додаткові запитання, ви можете написати їх в коментарях, я з радістю на це відповім. Тож, всім па-па, обслуговуйте свої інструменти і хай не ламаються.